Пересидіти тривогу чи сходити в туалет. Деякі бетонні укриття Тернополя люди вирішили використовувати не за призначенням. Таку ситуацію ми застали біля залізничного вокзалу в самому центрі міста. Сморід – це те, що зустрічає ще із входу в бетонну коробку. Всередині брудна підлога із незрозумілим послідом. В інших укриттях чистіше. Та не всі місцеві до таких пунктів ставляться довірливо. Мовляв, невідомо, чи врятує воно при атаці ворога.
Як воно може бути надійне, якщо його поставили тимчасову споруду, тут ніякої ні основи немає, ні дверей, ні нічого. Від чого воно захищає? Від холоду?
Кажуть, від ракет, від обстрілів.
Як мертвому кадило.
Якщо прилетить щось таке дрібненьке, думаю, вони захистять. А як прилетить якась ракета, воно навряд чи захистить. Тому що вони, по-перше, не мають ніякого захисту ззовні, вони дуже-дуже тоненькі. Тобто, якщо щось дрібне, да, вони гарно, хорошо захищають, а від крупного навряд чи.
За майже 2 місяці люди такими сховками вже бодай раз та встигли скористатися.
Я там на Східному, не пам'ятаю вже де то заходила. Там було, ну, чоловік 15 тоді, 16 було, ну, до 20 було.
Користувалась. На іншій вулиці, але так.
А на якій були?
Ой, я не пам'ятаю навіть. Десь біля мосту, не пам'ятаю. Було чисто. Ну, хотілося б, щоб так і надалі було, бо люди трошки мають здатність смітити.
Ще тернополяни замислюються, чи встигнуть добігти в такі бетонні укриття у випадку повітряної тривоги.
Бетонне. Нормально. З вокзалу то <laughs> не добіжить.
А по надійності як вам таке бетонне? Воно, на вашу думку?
Повинно би витримати, бо я трохи будівельник, який 40 років пропрацював будівельну справу, то я бачив його конструкцію, то повинно витримати.
Перші бетонні укриття зупинки в Україні поставили в Харкові влітку. Такі приміщення там облаштовані точками Wi-Fi, телевізором та камерою спостереження, щоб дивитися, коли під'їжджає громадський транспорт. Згодом такі з'являлися і в інших містах, наприкінці осені і в Тернополі. Тут є місця для сидіння, розетка і світло. Щодо чистоти, то у нашому місті ці спеціалізовані укриття щоденно прибирають комунальні служби.